Добрий день, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення теми «Елементи комбінаторики». І сьогодні розглянемо розв'язування задач, використовуючи формули перестановки, розміщення та комбінації. Тому мета нашого уроку – навчитись використовувати формули для розв'язування задач. Нагадаємо, що таке перестановки. Будь-яка впорядкована множина, що складається з n елементів, називається перестановкою з n елементів. Перестановки відрізняються одна від одної лише порядком елементів. Перестановки позначаються великою англійською буквою P, читається P від n і дорівнює n факторіал. N факторіал – це є добуток 1 на 2 на 3 на 4 і так далі на n. Розглянемо задачі. З кількома способами можна розставити на полиці 7 різних книг. Використовуючи формулу перестановки, це буде 7 факторіал, і це дорівнює 5040. У школі 20 класів і 20 класних керівників. З кількома способами можна розподілити класне керівництво між учителями. Знову ж таки, P від n це буде 20 факторіал. Ну, кого зацікавить, можете знайти добуток від 1 до 20 і побачити, з кількома способами можна розподілити класне керівництво між учителями. Розміщення. Упорядкована підмножина з m маленьке елементів даної множини m велике, що містить n елементів, де m менше або дорівнює n, називається розміщенням з n елементів по n. Розміщення позначається буквою А, читається АН по М і дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює n факторіал, а знаменник є факторіал різниці n мінус m. Розглянемо задачу. У футбольній команді, яка складається з 11 гравців, потрібно обрати капітана та його заступника. З кількома способами можна це зробити. Використовуючи формулу розміщення, шукаємо А11 по 2 і маємо добуток множників 10 на 11 дорівнює 110. У 9 класі вивчають 12 предметів. Денний розклад містить 6 уроків. З кількома способами можна скласти денний розклад так, щоб усі 6 уроків були різними. Отже, шукаємо розміщення А12 по 6, виконуючи певні перетворення, знаходимо добуток множників і маємо 665 280. Крім того, виконуючи формули комбінаторики, ми можемо розв'язувати рівняння. І так розглянемо рівняння ax по 2 дорівнює 0. Розв'язати рівняння означає знайти змінну х. Використовуючи формулу розміщення ax по 2, ми запишемо х факторіал поділити на х мінус 2 факторіал дорівнює 0. Використовуючи х факторіал як х мінус 2 факторіал помножене на х мінус 1 на х, виконуючи перетворення, маємо добуток х мінус 1 помножити на х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли один із множників дорівнює. Маємо х дорівнює 0 і одиниці, але враховуючи, що х натуральне число, ми отримаємо корень рівняння одиниця. Кожен вибір трьох медалістів з 10 учасників відрізняється один від одного складом і порядком розташування учасників. Тоді треба обчислити число розміщень з 10 по 3. Отже, використовуючи певні перетворення, ми знайдемо, що це буде 720 способів вибору. Переходимо до повторення комбінацій. Будь-яка неупорядкована підмножина з m елементів даної множини m велике, що містить n елементів, де m менше або дорівнює n, називається комбінацією з n елементів по m. Комбінації позначаються буквою C, велике англійське читається CN по M. І маємо формулу AN по M, тобто розміщення, поділити на кількість перестановок P від M. Використовуючи формули розміщення та перестановки, маємо n факторіал поділити на m факторіал помножене на n мінус m факторіал. Розглянемо задачу. У класі з поглибленим вивченням математики 29 учнів та учениць необхідно узнати, скількома способами можна сформувати команду з 5 осіб для участі в математичній олімпіаді. Використовуємо формулу комбінації, це 29 по 5. Використовуючи певні перетворення, знаходимо, що це буде 114 660.
Наступна задача. Дано правильний n-кутник, скільки існує чотирикутник з вершинами, які містяться серед вершин даного n-кутника. Використаємо формулу комбінації це n по 4. Якщо, наприклад, дано десятикутник, то ми замість n підставимо 10, знайдемо кількість. Якщо дванадцятикутник, підставимо 12 і так далі. Тобто це є загальна формула. Наступна задача. Скільки прямих можна провести через 7 точок, з яких ніякі 3 не лежать на одній прямій? Кожні дві точки визначають одну пряму. І при цьому не відіграє ролі, в якому порядку вони взяті. Тому число прямих дорівнює числу комбінацій з 7 по 2. Тобто це 7 по 2, використовуючи формулу та певні перетворення, маємо 21. Наступна задача. У групі 9 дівчаток і 11 хлопців. З кількома способами можна вибрати одного студента для роботи біля дошки. А це якраз є задача на правило суми, тобто ми його розглядали на попередньому уроці. Тому для роботи біля дошки ми можемо вибрати дівчинку 9 способами або хлопця, використовуючи 11 способів. Тобто загальна кількість способів дорівнює 9 плюс 11, і це дорівнює 20. Наступна задача. На вершину гори ведуть 5 доріг. З кількома способами можна піднятися на гору і спуститися з неї. А це, діти, уже є правило добутку, тому що для кожного варіанту підйому на гору існує 5 варіантів спуску з гори. Значить, всіх способів піднятися на гору і спуститися з неї – це є 5 помножити на 2, на 5 і дорівнює 25. Ну, трошечки складніша задача. Збори з 30 осіб обирають голову, секретаря та 3 членів редакційної комісії. З кількома способами можна це зробити. Спочатку ми повинні знайти розміщення А30 по 2, тобто де голова і секретар. А потім ми шукаємо комбінації, це 28 із 3, і шукаємо добуток. Отже, виконуючи певні перетворення, ми з вами знаходимо, це буде 2 мільйона 850 тисяч 120.
Знову ж наступна задача. У підрозділі 60 солдат і 5 офіцерів. Скількома способами можна виділити наряд, який складається із 3 солдат і 1 офіцера? Отже, спочатку ми шукаємо комбінацію це 32 по 2, це 5 по 1 і знаходимо їх добуток, і це дорівнює 2480 способів. І так, давайте з вами підведемо підсумок. Сьогодні ви ознайомилися, як розрізняти види сполук, тобто перестановки, розміщення і комбінації. Тому розглянемо ось таку схему. Як вибрати формулу? Перше, на що ми звертаємо увагу, чи враховується порядок розміщення елементів. Він може або враховуватись, або ні. Якщо враховується, то потрібно звернути увагу, чи всі елементи входять в сполуку. Якщо так, це будуть перестановки. Якщо ні, це будуть розміщення. Якщо ж не враховується порядок розміщення елементів, ні, ідемо, це буде формула комбінації. І так, крім того, ми ще повторили та навчились розрізняти два основні правила комбінаторики. Це сума або добуток. Як вибрати правило? Якщо у нас йде або А, або Б, то елемент А можна вибрати М способами, елемент Б N способами, і вибір А або Б можна здійснити M плюс N способами. Якщо ж у нас і А, і Б, тобто якщо елемент А можна вибрати М способами, а елемент Б N способами, то вибір А і Б можна здійснити М помножити на N способами. І так, я хочу подякувати вам за увагу і до побачення.